Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Пригоди пінчера графа. Новий дім». Граф міцно спав на задньому сидінні старенької автівки. Уві сні йому снилася мама собака і теплі щоки його братиків і сестричок. Уві сні він знову відчував запах молока, шерсті і затишку. Але раптом його розбудив лагідний голос. «Прокидайся, малий, ми вже вдома». Граф злякано підвів голову. Вікна машини були запотілі, і він нічого не бачив. Йому здалося, що його знову привезли в новий дім, і це знову буде страшно. Але чоловік не тягнув його, не кричав, не гримав на нього, як це бувало раніше. Навпаки, взяв на руки обережно, як дитину, і поніс у будинок. Квартира була невелика, але затишна. У ній пахло деревом, кавою і чимось спокійним. М'яка ковдра чекала на кріслі біля дивана. І коли чоловік поклав графа туди, песик сам не щувся, як знову задрімав. Наступного ранку, прокинувшись, граф почув запах їжі, але не дитячих чіпсів чи забутої сосиски, як було раніше, а справжньої їжі, теплої, ароматної, з мисочки, спеціально для нього. Поруч стояла друга мисочка з чистою водою. Граф навіть не вірив, що це для нього. Граф згадав, що чоловік Віктор купив його і привіз сюди, у цю квартиру. Граф злякано обвів очима кімнату. Тут не було ні крику, ні тупоту ніг, ніхто не тягнув його за вуха і не вимагав бігати, стрибати, розважати. Було спокійно і так незвичайно тихо. До кімнати зайшов Віктор. У руках він тримав невеличку мисочку з теплою кашею та шматочками м'яса. «Прокинувся?» – лагідно сказав чоловік. «Ну, ти добре, снідати час». Граф нерішуче підповз до миски.
Він ще не до кінця вірив, що це не пастка. Але запах їжі був справжній і дуже смачний. Песик жадібно почав їсти, аж поки не залишив жодної крихти. Віктор посміхнувся. Потім присів поруч і обережно, майже непомітно, провів долонею по спинці песика. «Тепер ти вдома, графе», – прошепотів він, – «і усе буде добре». Того дня граф майже не виходив із своєї нової кімнати. Він вивчав кожен куточок, кожну подушку, навіть лінолеум під мискою. Він усе ще був напружений, чи не з'являться зненацька галасливі діти, які кричать, тягнуть, ображають. Але минула година, дві, і ніхто не кричав, ніхто не шарпав, тільки Віктор час від часу заходив, лагідно щось говорив і усміхався. День минув спокійно. Віктор вивів його на двір, дав час понюхати всі кущики, поганятися за осіннім листям. А ввечері вони разом дивилися телевізор. І граф лежав у Віктора на колінах. Уперше в житті він відчув, що може просто бути поряд, не догоджати, не веселити і не боятися. Але найголовніше сталося вночі. Граф прокинувся від страху. Йому наснився той день, коли його вигнали з будинку. Він жалібно завскавчав і стиснувся в клубочок на килимку біля ліжка. І раптом відчув руку, що лягла йому на спинку. «Все добре, хлопче», – прошепотів Віктор. «Тепер ти вдома, засинай». І тоді граф уперше повністю розслабився, не злякався, не підскочив. Він поклав голову на лапки і заснув. Граф уже не так боявся, але все ж таки тримався на поготові. Проте Віктор не поспішав, не наближався, не змушував нічого робити. І поступово у грудях графа щось потеплішало. Можливо, це і була довіра. Трохи обережна, як перші кроки на кризі, але справжня. Минув тиждень. У графа з'явилася нова лежанка біля дивана. З'явився новий ошийник і власна іграшка, маленька гумова кісточка, яку він нікому не давав. Віктор щодня гуляв з ним у парку.
Граф уперше дізнався, що прогулянки можуть бути приємними. Віктор дозволяв йому бігати, нюхати все підряд і навіть спілкуватися з іншими собаками. І вперше за весь свій короткий вік граф відчув: його не просто терплять, його люблять. Якось увечері, коли вони з Віктором поверталися з прогулянки, граф наважився зробити те, чого ніколи не робив раніше. Він обережно поклав свою голову на коліно чоловікові і глянув в очі. У його маленьких собачих очах було одне єдине питання: «Я потрібен тобі?» Віктор пригорнув його і мовив: «Ти мій хлопець, і тепер ми сім'я». І це було початком найкращого, найвірнішого собачого життя. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.